Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Беатрікс Поттер. Казка про Веню Вуханя. Якось уранці сиділо собі на горбочку маленьке кроленя. Воно нашорошувало вушка і прислухалося, як десь трюх-трюх трюхикав поні. Дорогою наближалася бричка. Напередку сидів пан Григір, а поруч нього пані Григориха у своєму найкращому капелюшку. Щойно вони проїхали, маленький Веня Вухань шмигнув на дорогу і подався стрип-скок-перескок сповістити своїх родичів, які жили в лісі за городом пана Григора. У тому лісі було повно кролячих нірок, а в найошатнішій, найпіщанішій норі жила Венина тітонька та його двоюрідні сестрички і братик – Ляпа, Тяпа, Пушинка і Петрик. Пані Кроликова була вдовою і заробляла на прожиток плетінням рукавичок та муфточок із кролячого пуху. Я й сама якось купила пару таких рукавичок на базарі. А ще вона торгувала травами, чаєм з розмарину та кролячим тютюном. Ми звемо його лавандою. Вені не дуже то хотілося зустрічатися зі своєю тітонькою. Він завернув за ялину і мало не перечепився через свого двоюрідного братика Петрика. Петрик сидів сам один. Вигляд він мав жалюгідний і був закутаний у червоний ситцевий носовичок. «Петрику», – пошепки спитав його Веня, – «хто ж це забрав твій одяг?» А Петрик і каже: «То опудало на городі пана Григора». І розповів, як він тікав через увесь город і як загубив черевички та курточку. Веня присів поруч із двоюрідним братиком і виклав йому, що пан Григір десь поїхав на шарабані, а з ним і пані Григориха, і певно, що на цілий день, бо вона наділа свого найкращого капелюшка. Петрик сказав, що, мабуть, піде дощ, і тої ж миті з кролячої нори почувся голос пані Кроликової. Вона гукала: «Пушинко, Пушинко, принеси но ще ромашки». Петрик зізнався, що йому покращало б, якби він трохи погуляв. І вони, взявшись за лапки, пішли на прогулянку і залізли аж на широку цегляну огорожу за узліссям, звідки й оглянули город пана Григора.
Їм було добре видно Петрикову курточку і черевички, почеплені на опудало, а увінчував його старий берет пана Григора, оздоблений помпоном. Веня і каже, якщо пропихатися попід ворітьми, зіпсується одяг, тож найкращий спосіб дістатися на город – це перелізти звідси на оцю грушу. Петрик перший плюхнувся з груші сторчголов, однак легко відбувся, бо грядка внизу була щойно спушена і м'якенька-м'якенька. Там був посіяний салат. Кролики, особливо Веня у своїх дерев'яних черевичках, позалишали чимало маленьких слідів, безладно розсипаних по всій грядці. Веня сказав, що передусім треба забрати Петриків одяг, щоб можна було користуватися носовичком. Вони познімали все з опудала. Вночі був дощ, тож у черевички набралося води, а курточка дещо збіглася. Веня приміряв берет, але той був на нього завеликий. Тоді він запропонував набрати в носовичок цибулі тітоньці на гостинець. Петрику було якось лячно. Він прислухався до найменшого шурхоту. А Веня, навпаки, почувався як удома і знай собі жував листок салату. Він казав, що має за звичку приходити на город разом із татом, щоб нарвати салату на недільний обід. Вениного татка звали пан Веніамін Вухань. А вже ж, салат був смачнющий. Але Петрик нічого не їв. Усе казав, що він би ліпше пішов додому, і враз розсипав половину насмиканої цибулі. Веня зауважив, що годі залізти на грушу з повним клунком. Він хвацько повів Петрика на інший край городу. Кролики йшли вузенькою кладочкою попід цегляним муром, що червонів на сонці. Тим часом на поріжках мишачих нірок сиділи мишки, гризучи вишневі кісточки. Вони по-змовницькому підморгували кроликові Петрику і Вені Вуханеві. І тут у Петрика знову розв'язався клунок. Вони пробиралися поміж вазонами, парниковими рамами та діжками. Петрик прислухався ще сторожкіше, а очі в нього були наче блюдця.
Він ішов на крок другий попереду свого двоюрідного братика і раптом зупинився. І ось що кроленята побачили за рогом. Веня тільки глянув і вмить одним махом шуснув під великий перевернутий кошик, потягнувши за собою і Петрика разом із цибулею. Кішка підвелась і потягнулась, а тоді підійшла до кошика і понюхала його. Може, їй до вподоби запах цибулі? Так чи інак, вона залізла на кошик і вмостилася там. І просиділа так п'ять годин. Я не можу намалювати кроликів Петрика і Веню під кошиком, бо там було темнувато і страшенно смерділо цибулею. У Петрика з Венею аж сльози потекли від тієї цибулі. Уже й сонце закотилося за ліс, і добряче таки звечоріло, а кішка все сиділа й сиділа на кошику. Трохи згодом почулося туп-туп, туп-туп, і вгорі від муру відкололося кілька шматочків тиньку. Кішка підвела очі і побачила пана Веніаміна Вуханя, котрий повагом походжав по муру, що відгороджував верхню терасу городу. Він пахкав люлькою, напханою кролячим тютюном, і помахував маленькою лозинкою. Він розшукував свого синочка. Пан Веніамін нічогісінько не хотів знати про котів. Він карколомно стрибонув з вершечка муру кішці на голову, одним махом зігнав її з кошика, а другим відфутболив до теплиці, видерши в неї жмуток шерсті. Кішка була надто приголомшена, щоб і собі випустити кіхті. Загнавши кішку до теплиці, пан Веніамін замкнув за нею двері, а тоді повернувся до кошика, витягнув з-під нього за вухо свого синочка Веню і відчухрав його лозинкою. А далі витягнув і свого племінничка Петрика. Насамкінець він виволік звідти шклунок із цибулею і маршовим кроком покинув город. Коли за півгодини повернувся пан Григір, то помітив дещо таке, що його спантеличило. Схоже, хтось потоптався по всьому городу в дерев'яних черевичках. От тільки сліди ті були до смішного маленькі.
Також він не міг второпати, як це кішка примудрилася зачинитись у теплиці, замкнувши двері ззовні. Коли Петрик дістався додому, мама все йому пробачила, бо дуже зраділа, що він знайшов загублені черевички і курточку. А коли Пушинка з Петриком розгорнули носовичок із цибулею, пані Кроликова розвісила цибулини під стелею кухні між пучками трав та кролячого тютюну.